Доброго дня, любі дітки! А давайте поглянемо, хто до нас з вами сьогодні завітав. До нас завітали. Так, це сніговички. І прийшли вони до нас не просто так. Зараз зима, сніжок, можна зліпити сніговичка, і вони хочуть з вами трішки погратися. Зараз нам з вами треба допомогти нашим сніговичкам підібрати капелюшки. Які капелюшки, які гудзики у цього сніговика? Сині, а в цього? Жовті, зелені і червоні. Якого кольору гудзики, такого кольору повинна бути, повинен бути капелюх. Це капелюх якого кольору? Зелений. І ми віддаємо його сніговичку з зеленими гудзиками. Це капелюх червоний, і він іде так, до цього сніговичка. Це капелюх якого кольору? Синій. Іде до сніговичка з синіми гудзиками. І останній жовтий до сніговичка з жовтими гудзиками. А тепер сніговички підготували нам завдання. Нам треба знайти однакових сніговичків. В яких вони капелюшках? Так, ось вони. В синеньких капелюшках. А тут де сніговички? В яких капелюшках однакові сніговички? Правильно, в червоних, і вони он гойдаються. А тут сніговички в яких капелюшках? Так, ось вони. Два сніговичка один на одного дивляться в чорненьких капелюшках. Ану, ой, дивіться, як вони гойдаються. Молодці, ми правильно з вами виконали. Давайте ми зараз відпочинемо разом з нашими сніговичками. Стрибаємо разом з ними. Підстрибуємо високо-високо. А тепер плескаємо в долоньки. Тупочимо ніжками. Подув вітер, біжимо по колу.
Молодці! Підстрибуємо! А ось наші друзі сперечаються і не знають, хто з них високий, а хто низенький. Давайте поглянемо з вами. Який високий сніговичок? Так, ось цей він високий, а цей низенький. А тут мені скажіть, який сніговичок великий, а який маленький? Ось цей сніговичок великий, а цей сніговичок маленький. Наші друзі-сніговички дякують вам, що ви гарно впорались з усіма завданнями і допомогли їм. І кажуть вам до побачення!